Полтавщину вітаю, я Усанова Ольга. І сьогодні ми у літературно-меморіальному музеї нашого видатного земляка Миколи Васильовича Гоголя у Великих Сорочинцях.
Портрет Гоголя, робота харків'янки Лєбєдєвої. Він виконаний художньою гладдю 1952 року. Рушник початку ХХ століття виконаний лиштвою або лічильною гладдю. Її особливість полягає в точному рахунку ниток полотна, в тому, що стібки кладуть лише вертикально і вони повинні бути однакової довжини. На протилежній стіні сучасні роботи, також наших сорочинських майстринь, але виконані вони вже хрестиком. На подіумі речі домашнього вжитку: рубель, гребінь, колиска. Жлук, то його використовували для вибілювання полотна. На дно клали солому, переважно гречану, потім клали полотно, це все посипали або попелом, або курячим пометом, заливали кип'ятком на декілька днів, потім полоскали і сушили. Діарама нашого сорочинського майстра, називається вона «На ярмарок». Виконана вона з гіпсу 1961 року. Будинок, де народився Гоголь, скульптор Зайченко, виконаний також з гіпсу, 1950 рік. Микола Васильович Гоголь народився 20 березня за старим стилем, 1 квітня за новим 1809 року в містечку Великі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії. Народився він ось у цьому будинку, який належав місцевому лікарю Михайлу Яковичу Трохимовському. І вже в 1929 році тут же, в цьому будинку, було організовано перший і на довгий час єдиний музей Гоголя. Тут було зібрано його особисті речі, меблі з маєтку Гоголів у Василівці, рукописи Гоголя. Але, на жаль, музей функціонував лише до війни, до 43-го року. В 43-му німці, відступаючи з Сорочинець, його спалили. І після війни 1951 року будується наш музей. Він будувався вже під експозицію, під музей, але на місці цього будинку. До речі, це був третій літературний музей в Україні. Родовий маєток сім'ї Гоголів – це хутір Купчинський, придане бабусі Гоголя Тетяни Семенівни Лизогуб. Пізніше хутір називається Яновщиною, Василівкою, зараз Гоголеве Шишацького району. Саме тут і проведе Микола Васильович своє дитинство. Але чому він народився в Сорочинцях? Річ у тім, що його мама Марія Іванівна Гоголь-Яновська, дівоче прізвище Косяровська, вийде заміж за батька Василя Опанасовича в досить ранньому віці, в 14 років. В той час, як батькові вже буде 28 років. Напевне, саме ранній шлюб мами Гоголя стає причиною смерті двох їхніх перших дітей. Тому наступного разу вони їдуть у Сорочинці.
Адже тут жив і працював відомий в окрузі лікар, військовий полковий відставний лікар Михайло Якович Трохимовський. 20 березня тут народився хлопчик, і через 2 дні після народження дитину було охрещено в нашій Сорочинській Спасо-Преображенській церкві. В метричній книзі церкви було зроблено запис: «Помещика Василия Яновского родился сын Николай». 25 порядковий номер, 20 дата народження, 22 дата хрещення. Так як дитина народилась досить слабка і квола, то вони ще 6 тижнів у Сорочинцях під наглядом лікаря, потім батько їх забирає до Василівки. Разом батьки Гоголя прожили близько 40 років. Батько досить рано помер, не доживши до 50. І за ці роки в їхній сім'ї було 12 дітей. Але, на жаль, живими з них залишилось лише 5. Сам Микола Гоголь і 4 його сестри. Всі інші діти померли в різному віці, так і не досягнувши повноліття. І ось перед вами фотографія матері і сестер Гоголя. В центрі мама Марія Іванівна Гоголь-Яновська. Рано овдовівши, вона залишається з 5 дітьми на руках. Проте вона видає своїх дочок заміж, дасть за кожну з них придане. Сестра Анна, ця з сестер заміж не вийде, проживатиме в Полтаві, там помре й буде похована. Улюблена сестра Гоголя Єлизавета в заміжжі Бикова. Вона проживе 41 рік. І наймолодша з сестер Ольга в заміжжі Головня залишається спадкоємицею родового маєтку Василівці. У 9 років батьки Миколи Гоголя разом з молодшим братом Іваном везуть на навчання до Полтавського повітового училища. Ось перед вами види старої Полтави. Але не минуло й року, як помер молодший братик. І для Микоші це досить тяжка травма. Він ходив на могилку братика, плакав. Батьки були вимушені забрати його назад до Василівки. 1821 року, в віці 12 років, Микола Гоголь стає студентом гімназії князя Безбородька. Перед вами фото з портрету Гоголя гімназиста. Навчання в Ніжинській гімназії тривало на протязі 7 років. Вивчалися латина, французька, німецька. Система оцінок була чотирьохбальною і записувалась вона словами. Закінчивши гімназію, Гоголь отримав ось такий атестат. З великими амбіціями, з намаганням служити суспільству, він їде до Петербургу. Але столиця зустріла провінційного мрійника досить сурово й холодно. Бажаної роботи він там не знайшов. Поема «Ганський Хільгартен», яку він розпочав писати ще в Ніжині. В Петербурзі видав майже на всі юнацькі збереження, вона знайшла лише осуд і насмішку критиків. Тому він зібрав майже всі екземпляри цієї поеми по книжкових лавках і спалив.
На деякий час поїхав за кордон. Доїде лише до німецького містечка Любека. Там пробуде декілька днів і знову повернеться до Петербургу, де влаштується в департаменті уділів простим писарем. Така робота його, звичайно, не задовольняє, він відвідує, так би мовити, для себе, для душі Академію мистецтв у Петербурзі. В цей період познайомиться з відомими літераторами свого часу. І в цей же період побачить світ перша збірка повістей Гоголя. 1831 року вийде в світ збірка «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». З її виходом 22-літній Гоголь стане відомим, модним і популярним письменником. Перша повість, яка відкриє збірку, це буде повість «Сорочинський ярмарок». Наступна збірка повістей Гоголя – це буде збірка «Миргород». І вже саме ця збірка буде підписана Гоголем власним прізвищем Микола Гоголь. І ось перед вами та чудова дивовижна калюжа в Миргороді. Два головні герої повісті про те, як посварився Іван Іванович з Іваном Никифоровичем. Герої історико-патріотичної повісті Тарас Бульба також в цю збірку війшла фантастична повість «Вій» і повість «Старосвітські поміщики». Наступна збірка повістей – це збірка «Арабески». Вершиною драматургії Гоголя стане його комедія «Ревізор». Написана ним вона досить швидко, буквально за 2 місяці, і також дуже швидко він хоче побачити її на сцені театру. Прем'єра комедії відбулася в квітні 1836 року на сцені Петербурзького Олександринського театру. Буквально через декілька хвилин після початку вистави з залу вже чуються злобні викрики і лайка на адресу автора. Гра акторів його не задовольняє, він залишив театр, не дочекавшись кінця вистави. Постановка, яка відбулася через місяць і мала великий успіх, він не побачив, тому що поїхав за кордон. За цей період він побуває у Франції, Чехії, Германії, Швейцарії. Близько 10 років живе в Італії. В Італії живе в оточенні художників, які сюди приїхали на стажування, знайомиться з відомим художником Олександром Івановим. І ось перед вами робота Віктора Прибиловського «Гоголь в майстерні художника Іванова». На задньому плані фрагмент відомого івановського полотна «Явління Христа народу». І вважається, що ескіз людини, найближчої до Христа, Іванов писав саме з Гоголя. В Італії Гоголь закінчує писати твір, над яким працював багато років. Це поема «Мертві душі». Готові рукописи до друку він везе до Москви в надії їх там надрукувати. Але московський цензор прочитає лише назву поеми і скаже, що Гоголь виступає проти безсмертя душ і проти кріпосного права. Тому поема заборонена до друку. Лише через рік, використовуючи як свої власні кошти, так і свої зв'язки, він віддрукує цю поему і знову повернеться за кордон. А вже наприкінці 40-х років остаточно і назавжди повернеться на батьківщину, побуває в рідній Василівці, побуває тут в Сорочинцях, побуває в Обухівці, в маєтку графів Капністів, але останні 4 роки життя проживе в цьому будинку на Нікітському бульварі, який належав графу Толстому. В цей же період Гоголь мандрує, збираючи матеріали для другого тому «Мертвих душ». В цей же період майже 40-літній Гоголь вирішив одружитись. Він просить руки Аннушки, наймолодшої доньки графів Вілігурських, але отримає відмову, мотивовану тим, що для їхньої досить багатої сім'ї такий бідний зять неприйнятний. Адже мама Аннушки уроджена принцеса Бірон. Фізичний стан теж не кращий, в нього загострюються хронічні хвороби, розвивається малокрів'я. Крім того, він пише другу книгу «Мертвих душ» і намагається там зобразити своїх негативних героїв, які були в першій книзі, в другій позитивними через призму релігії. Чим далі пише твір, тим більше розуміє, що він сам не вірить своїм героям і не вірить цій книзі. Це приводить до того, що він її спалює. Коли спалить, бачить, нічого геніально художнього створити вже не може. Змінити світ своїми творами, те, до чого він завжди прагнув, він не зміг. І це привело його в повну апатію. Він відмовився від їжі, відмовився від медичної допомоги і за 10 днів довів свій організм до повного фізичного виснаження. Помер, не доживши місяця до 43 років, 21 лютого 1852 року. Через декілька годин після смерті з Гоголя його добрим другом скульптором Рамазановим була знята ось такого вигляду посмертна маска. Шанування пам'яті Гоголя, пам'ятники. Полтавський, наш Сорочинський, він вважається одним із найстаріших пам'ятників Гоголю. А самий перший пам'ятник Гоголю не лише в Україні, а й у світі відкрили 4 вересня 1881 року в Ніжині. Далі, роботи нашого сучасника гравера Василя Івановича Лопати. В нього є написаним цикл робіт під назвою «Мій Гоголь». Ці роботи до повісті Тарас Бульба він подарував нашому музею. У вітрині фотокопії повісті Гоголя Тарас Бульба, копія роботи Іллі Юхимовича Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Робота наших сучасників, полтавських художників-посполітаків, має назву «Старий Миргород». Ось, знову ж таки, чудова дивовижна калюжа. Свиня, яка вкрала грамоту в повітовому суді, Успенська Миргородська церква і перша будівля водолікарні, вона знаходилась на території курорту Миргород. Портрет Гоголя – це копія роботи Федора Моляра. Його особливість, де б ви не були в залі, він ніби дивиться на вас.